Друзі, вітаю вас усіх. На дворі осінь у нас. Але я продовжу свої покатушки. Невеличкі, виїхав ось катнути трохи до річки Псел. Проїхатись так кілометрів п'ятдесят може. Подивимось. Зараз доїхав сюди до свого улюбленого міста. Постою трохи, відпочину, проїхав вже двадцять кілометрів, двадцять п'ять даже. Подивимось на річечку, на цю чудову осінню, яка скоро буде вже замерзати взимку. Та й поїдемо собі далі, катнемо десь цими чудовими осінніми стежками. Ну, нема ніде нікого, риб ніхто не ловить, тож, мабуть, риба не ловиться. На дворі прохолодно, сім градусів тепла. Але чудово, дощу немає, трошечки сонечко вияснилось під вечір. Можна прогулятись, виїхав. Так, зараз буду їхати через цей парк і виїжджати на дорогу. Їхати десь катнемо. Так, поїхали. Так, сідаємо на свого коня та виїжджаємо звідси. Їдемо через такий сквер, чи парк, чи скверик сільський. І зараз цією стежкою вийду на дорогу біля церкви Іоанна Богослова. Так, виїжджаємо через такі ворота і виїжджаємо на дорогу. Трохи проїдемося трасою, дорогами цими сільськими, а потім побачимо куди. Так, звертаю з траси і їдемо сюди праворуч в сторону річки. Проїдемо з ґрунтовими дорогами. Там вийдемо десь недалеко ось до річки Псел.
Тут і дорога поганенька, звісно. Але нічого. Проїдемо. Це стежка добра. Тут під низом піщаний ґрунт, місцями, звісно, є отаке ось. Але це не, не страшне для нас. Проїдемо. Проїдемо там, вийдемо біля дачі. Потім дачами десь вийдемо далі, подивимось. Вже навіть починає вечеріти. Ну, нам до, до міста доїхати по світлому. Тут кілометрів може дванадцять, може менше. Побачимо. А там уже легше буде їхати. Хоча ліхтар у мене завжди заряджений, працює добре, але все ж таки краще їздити, коли все видно навкруги, а не коли їдеш, можна сказати, побачки. Одна стежка перед тобою світиться. Тут добре їхати. Піщаний ґрунт. Можна їхати, бачите, в любу погоду. Недавно дощі пройшли такі, що кругом багнюка, а тут сухо, наче дощів не було. Такі невеличкі калюжки стоять. Проїхав по трасі кілометрів десять може, та я все вирішив сюди звернути, тому що тут краще їхати. Зараз як вийдемо там далі, біля річки, зовсім буде добре. А поки ще так, через поле.
Там пасеться собачка <laughs> така доволі агресивна. На мене так подивилися, але це ось пішла, мов їй хазяйка. Така чимала, чорна. Так, звертаємо сюди і через цю посадку вийде туди. Уже на дорогу біля дачі. Так, включаємо понижену передачку, тому що горка така чималенька. І виходимо. Виходимо. Ну, а далі їдемо дачами. Перескакав через дачі. Дорога така бетонна, трясе там. Ось виїхав біля такої краси, біля озера Олдиш. І далі буду їхати цією стежкою вже далі туди. Далі стежка нас веде таким лісом біля річки Псел. Вон річка ліворуч проходить. Ми йдемо сюди. Такими стежками лісовими, поки там не вийдемо аж біля міста недалеко. Спускаємо з горки і вже ми майже біля в'їзду околиця міста. Неподалеку. Зараз проїдемо цими хащами. І ось ми вже в місті Суми катимо вулицями нашого вечірнього міста.
Доїхав до центру міста, до нашої альтанки.
Так, зайдемо в альтаночку, подивимось. Ось рояль стоїть. Ну і так ви тут навкруги. І ось на цьому місці я хочу закінчити свою сьогоднішню розповідь, невеличку покатушку. Бажаю всім мира і добра. На все добре, друзі мої.